Робітники виробничого підрозділу «Козятинська дистанція колії» від сьогодні розпочали ремонтні роботи із усунення несправностей, а саме здійснюють заміну переїзного настилу по парній колії на перегоні Михайленки-Бердичів, що по вулиці Житомирській. Нагадаємо, що виправку переїзду розпочали ще у 2017 році. Відтак сьогодні з 8 години до 18 рух автотранспорту через переїзд призупинено. Об'їзд встановлено через шляхопровід 26-го кілометра вулиці Білопільська та Семенівська та залізничним переїздом 132-го кілометра вулиця Залізнична. Чимало автобусів за кінцеву мають місце переїзду. Звісно, це створює певні незручності для пасажирів.
З кожаного завода рів, люди йдуть пішком, діти, пенсіонери на паличках. 1,5 кілометра треба йти пішком. Вони зараз роблять, а маршрутку не пустили, хай би пустили б в круговую. П'ятерка, шестерка должна йти в круговую, забирати людей і назад вести.
Оці незручності, хай би вони вночі краще вирішували, ніж зараз по дню.
Рух транзитного транспорту нині здійснюється через об'їзну дорогу Бердичева. 13 та 14 березня рух автотранспорту відновлять, проте лише по одній смузі. Як і минулого разу під час реконструкції колії, перевезення вантажів залізницею не припиняється. Усі інші незручності тимчасові, запевняють залізничники. Повністю відкрити переїзд для руху автотранспорту обіцяють вже за кілька днів.